Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Renault Megane 3 2010 року виготовлення з двигуном 1.5 DCI, це дизельний турбодвигун. Для даного автомобіля придбали на сайті Exist.ua, звісно, ось такий ось віск. Так, називається Ekokemika, каталожний номер ось. Віск для сушки 1 літр, концентрат і так далі. Так, ось така ось баклажка. Ekokemika, Pro Line, Rolex Eco, віск для сушки, суперконцентрат для швидкої сушки, для блиску та захисту. Ну, тобто, розумієте, що таке віск, так само як на мийці наносите віск на автомобіль, і потім він має такий ефект водовідштовхувальний, також пил менше пристає до автомобіля і якби повинен ще придавати блиску лакофарбовому покриттю. Перевертаємо і тут бачимо етикетку з різними інструкціями, специфікаціями і так далі. Так, написано тільки для професійного використання. Тут його опис, спосіб застосування, склад і так далі. Виробник. Хто у нас виробник? Ekokemika Trading, місто Київ. Об'єм 1 літр. По застосуванню, ось кому цікаво, прочитаєте дослівно. Можна застосовувати в системах автоматичної мийки, тобто як домашня мийка, потім покажу. Рекомендовано розбавляти все не менше, ніж 15 мл на 1 літр води. Ну, я не знаю, це, як на мене, дуже мало. Будемо пробувати 50-100 мл. Я думаю, так буде краще, тим паче тут літр, навіть якщо 100 мл на одну мийку, це на 10 мийок нам вистачить. Ціна не дуже велика за цю пляшку, тому можна і так. Але таким чином, я думаю, ефект буде максимальний. Отже, беремо, ось ми вже помили автомобіль, він ще вологий, не протираючи. Відкриваємо наш віск. Ось. Так, ось така там жовта рідина. І ось у нас є цей піногенератор, так би мовити, ну, ємність від нього. Ось цей піногенератор. Будемо через нього наносити віск на автомобіль. Обережно заливаємо в цю ємність, небагато. Приблизно ось по ось цю поділку я так прикинув, це буде приблизно 50 мл. Тобто треба ще трохи.
Ось. Ось так. Ну і наповнюємо ємність до верху водою. Наповнили до верху водою. Тепер закручуємо сам цей піногенератор, розпилювач. Ось. Тут у нас ємність 500 мл. Якщо ми залили воску 50 мл, тобто це концентрація у нас виходить 1 до 10. Хоча на самій банці пишеться 1 до 65. Ну, не знаємо, спробуємо так, більше гірше не буде, а потім вже будемо експериментувати, можливо, і менше будемо додавати воску. Ось підключили до пістолета нашої міні-мийки і наносимо на автомобіль. Як бачите, одразу видно ось такі ось білі краплини, тобто це вже віск з водою. Ну, тобто видно, що і стікає воно швидко. Використали вже цю пляшку. В принципі, вистачило на весь автомобіль пройтись. Зараз зачекаємо деякий час, я думаю, хвилин 5, і будемо змивати водою. Ось як бачите, вода, ну не скажу, що вся, але основна частина води одразу стікає. Як бачите, залишились декілька краплин. Тобто віск реально діє і полегшує стікання води з кузову.
Обдули автомобіль водою. Ось такий маємо результат. Ось, наприклад, на цій дверці ми обдували спочатку, а на цій ось щойно обдули. Тобто, бачите, тут вже майже стекла вода, тут ще стікає. Ну і, звісно, на таких поверхнях, як капот, дах, залишається вода, тому що їй якби нема куди стікати, тому все одно доведеться протирати. Але ефект є, і я думаю, з кожною наступною мийкою, використовуючи цей засіб, буде ефект ще краще. Ну і коли, якщо піде дощ, то також <coughs> вода буде краще стікати з автомобіля. По використанню, тут бачите, ми використали геть мало. Я думаю, навіть не на 10, а на мийок 15-20 вистачить.